Доброго дня, мене звати Ігор, мені двадцять п'ять років. З вісімнадцяти років я стою на захисті нашої держави. У двадцять другому році я отримав важке поранення під Миколаївщиною. Це ампутація двох нижніх кінцівок на рівні гомілок. Я проходив довгий курс лікування, а зараз потрапив у Західний реабілітаційний спорти-, спортивний центр ен ка ес у на реабілітацію. Тут я з фахівцями-реабілітологами проходив, е, важкий курс реабілітації по поновленню, покращенню ходьби, бігу, а також своїх фізичних властивостей. Я дякую реабілітологам Західного реабілітаційного спортивного центру за наполегливу працю.
Специфіка нашої роботи полягає в двох основних напрямках роботи з учасниками і з ветеранами реабілітаційного процесу. І випадок Ігоря став е, таким певним виключенням з основного потоку пацієнтів, яких ми відновлюємо. Е, У, у його випадку основний акцент нашої роботи був направлений на е, спортивну підготовку та підготовку його фізичних показників до спортивної діяльності. Завдяки вашій підтримці Ігор зміг затриматись у нас на посилену двотижневу програму, завдяки якій ми змогли зафіксувати чітко його функціональні показники і більш специфічно його готувати до специфічної роботи з обраного ним видом спорту. Вид спорту полягає в виконанні специфічної роботи на гребному концепті, оскільки відповідний контакт з паралімпійською збірною з водних видів спорту і греблі відбувся. Ігорем зацікавилися як потенційним кандидатом. І ми, як фахівці з реабілітацією, свою проміжну роботу перед тим, як передати його далі в роботу з професійними спортсменами і тренерами, максимально намагались підготувати його до цього процесу.
Дякую клініці АЙЛАЗ за можливість проходження реабілітації в Західному реабілітаційному спортивному центрі ен ка ес у.